Всім привіт! Дуже рада бачити вас у фінальному відео дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я поділюся з вами своїм топом прочитаного за цей рік. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається, захочеться щось прочитати за моєю рекомендацією. До речі, тут книги в довільному порядку, тобто я не розподіляла їх якось за місцями, лише одна, найважливіша, найкраща, справді посідає <laughs> перше місце. Ми, напевно, з неї і почнемо. Це книга, щодо якої в мене немає жодних сумнівів, я вважаю, що її повинен прочитати абсолютно кожен. І це одна з тих книг, яка, напевно, є найкращою не лише за дві тисячі двадцять третій рік, але й за останні п'ять або десять років. Це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Справді та книга, яку хочеться прочитати ще безліч разів за своє життя, для того, щоб викарбувати в пам'яті абсолютно все, про що тут йдеться. Це автобіографічний роман, головним героєм тут є Андрій Чумак, але Іван Багряний справді пройшов те ж саме, що і Андрій, а саме сталінські репресії. І це дуже складно читати, тому що ви розумієте, через що проходили всі ці люди, інтелігенція, люди, яких ми назавжди втратили. Коли я читала цю книгу, я дуже чітко відчувала ненависть автора до всієї цієї системи, і вона була співзвучною з моєю ненавистю, яку я відчуваю до всього російського, до Совєтського Союзу, до абсолютно всього, що робило тільки зло, продовжує робити зло і, на жаль, в майбутньому теж залишиться таким же монстром, якщо ми його не зупинимо. Ми тут спостерігаємо за людьми, які є незламними, які обирають дух, які обирають е, правду, які обирають істину, які обирають свою совість. Ти читаєш, не можеш повірити, що взагалі такі люди існують, які не ламаються, які не розколюються, люди, які жартують, вони постійно вигадують якісь історії, якось все зводять на гумор, тому що це їм допомагає рухатися далі. Я перед тим, як знімати це відео, прогортала знову цю книгу, у мене тут доволі багато відміток. От якби виписувати, знаєте, всі важливі тези з цієї книги, тут можна просто сторінками все виписувати, абзацами, тому що ну, тут дуже багато думок, які є досі актуальними, які ти відчуваєш надзвичайно гостро, тому що ти їх читаєш у дві тисячі двадцять третьому році. Окрім того, Іван Багряний справді неймовірний письменник, тому що відірватися неможливо. Здавалося б, ну це жахи, те, про що ти читаєш, але відірватися складно, тому що Іван Багряний дуже талановитий письменник. Я це зрозуміла ще в школі, коли читала «Тигроловів». І, ну, це просто такий, знаєте, дуже якісний твір, якісна проза, надзвичайно важлива книга до прочитання абсолютно кожному, тому рекомендую вам, якщо ви ще раптом не читали. І е, наступна книга, про яку я хочу поговорити, це книга, яку я А не планувала додавати в цю добірку, але от коли думала про сад Гетсиманський, зрозуміла, що коли я читала ось цю книгу, про яку зараз вам розповім, я згадувала Івана Багряного «Сад Гетсиманський», тому що, на жаль, ці дві книги дуже перегукуються між собою. Це книга Олександра Михеда «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення», про сучасну війну, про те, що відбувається зараз. Совєтський Союз, Росія ніколи не були покарані, і от тому ми маємо те, що ми маємо. Олександр Михед описує з початку повномасштабного вторгнення, що відбувалося з його сім'єю, з його батьками, з його друзями, які з них трагічно загинули, і це читати невимовно складно і емоційно. Я прочитала цю книгу, коли була в Україні, і я це зробила спеціально, я її придбала, і для мене було важливо прочитати її, коли я знаходилася безпосередньо на території України, на своїй рідній землі, чула повітряні тривоги. Це був мій перший приїзд з початку повномасштабного вторгнення, і до того моменту я себе відчувала такою трохи неповноцінною українкою, тому що я тут в безпеці, вся моя сім'я і друзі ні. І для мене було важливо відчути хоча б, не знаю, одну мільйонну частинку того, що відчували мої рідні. Ясна річ, я ніколи не зможу заповнити цю прогалину. Я наплакалася, я відчувала просто неймовірну палітру, знову ж таки, з ненависті, з люті, з дуже гострого відчуття несправедливості. Не можу, справді, не назвати цю книгу однією з найважливіших, які я прочитала. Як сказав Олександр Михед наприкінці книги, я хочу це все забути, я хочу це ніколи не забувати. Ось такі відчуття, емоції викликає ця книга. Тобі надзвичайно складно це читати, але ти розумієш, що ти повинен. Ти повинен знати всі ці історії, ти повинен їх пропустити через себе. Вони в мене з Садом Гетсиманським дійсно, так, знаєте, ніби на одній позиції, тому що це про минуле, а це про сучасність, на жаль. І ось в якійсь парі вони в мене вийшли. І, до речі, третя книга теж складна. Потім, я обіцяю, ми з вами перейдемо до більш такого <laughs> життєствердного, хоча, насправді, «Сад Гетсиманський» – це доволі життєствердна історія, тому що тільки там ти розумієш, що людська воля і любов до життя, вона справді перемагає абсолютно все. Але далі ми з вами будемо говорити про більш такі легші за настроєм книги. Третя книга, яку я вам хочу показати, це нонфікшн «Загублений острів» Наталі Гуменюк, книга, про яку я теж говорила. Це теж така дуже важлива частина нашої історії, тому що тут йдеться про Крим, про кримських татар. І от справді, незважаючи на те, що тут не лише про кримських татар Наталія Гуменюк пише, але це для мене така основна, основний спогад, те, про що я дійсно думаю, коли бачу цю книгу, тому що ті історії кримських татар, які ув'язнені сьогодні, які пройшли теж тортури, яких визнають екстремістами, терористами, просто тому, що в них там молитви записані в зошиті. Тут історії людей з абсолютно різними ідеологічними переконаннями. Мені дуже сподобалося, що Наталія Гуменюк написала цю книгу так доволі беземоційно, нейтрально, як справжній журналіст, для того, щоб ми самі вирішували, що ми думаємо, що ми відчуваємо. Це справді дуже цінно, коли ти читаєш книги на таку тематику, не відчувати ось цього тиску з боку авторки, що вона тебе тягне в одну чи іншу сторону, але ну, очевидно, що прочитавши цю книгу, ми розуміємо, що Крим – це не якийсь курорт, це не море, сонце і пісок, це земля, яка вистраждала теж дуже багато всього. Це земля людей, про яких ми знаємо дуже мало. Тому що про кримських татар я особисто, незважаючи на те, що була дуже багато разів в Криму, я про них особливо не думала. Ну так, є кримські татари, а їхня історія, про їхню депортацію, все це якось проходило доволі так повз мене. Свою історію потрібно знати. Потрібно знати про інші народи, які так само страждали, страждають і мають одного і того самого з нами ворога. Дуже важкий в нас з вами початок вийшов, але які часи, таке і читання. Немає просто що більше сказати, як це прокоментувати. Переходимо до книг вже на іншу тематику. Це, до речі, мені здається, були три автори українські, а всі наступні будуть закордонні. І почнемо ми, продовжимо <laughs> з Ішігуро, мій улюблений письменник, один з моїх улюблених письменників, і його «Залишок дня». Я думаю, ви теж знали, відчували, що цей автор обов'язково буде в цьому топі, тому що, ну, куди ж без нього. Я прочитала доволі багато книг цього року в Ішігуро, але все ж таки ось ця залишилася в моєму серці. Я читала десь на початку року, напевно, в лютому. І досі, коли я про неї думаю, коли ми з кимось починаємо говорити, дискутувати з приводу цієї книги, я просто, в мене такий якийсь ентузіазм, я хочу про неї говорити, я хочу про неї думати, перечитувати все, що я тут відзначала. Це історія про дворецького, який все своє життя поклав на те, щоб стати найкращим в цій професії, на те, щоб дійсно розвинути ті якості, які він вважав дуже важливими в професії дворецького.
І в цій історії ми спостерігаємо за тим, як він розуміє, що йому потрібно відпочити. Він починає припускати помилки в роботі, а це, ну, зовсім на нього не схоже. І він розуміє, що потрібно послухати свого ем, лорда Дарлінгтона та свого начальника і поїхати е, відпочити. А він сідає в машину і їде на захід Англії. І це виявляється не лише така подорож країною, це виявляється подорож його спогадами, його думками, тому що в нього нарешті з'являється час подумати про себе, подумати про своє життя, пригадати, що там було, про що він шкодує, про що ні. Коли я прочитала цю книгу і почала дивитися відгуки, і ви мені писали в коментарях про те, що дуже бісив головний персонаж, що він дарма нібито прожив своє життя, лише служив ось цьому лорду. І я погоджуюся частково з тим, що дуже прикро, що він був настільки зосереджений на своїй професії, на тому, щоб ставати краще, він ніколи не виходив з амплуа дворецького, і таким чином він пропустив багато чого. Але я абсолютно не погоджуюся з тією думкою, що Стівенс прожив своє життя дарма. Він любив свою професію, він любив свою справу, він відчував свою значимість. Він був свідком багатьох дуже важливих подій, які відбувалися в цьому маєтку. От чим фактично <laughs> відрізняється те, що ти працюєш там на якусь компанію, і ти просто так само, як і Стівен, заробляєш гроші, але ти не відчуваєш від цього абсолютно ніякого задоволення. Твоя робота, вона фактично, ну, як служіння якійсь іншій справі, тому що це не твоя справа, та не всі з нас мають свій бізнес і, не знаю, не створюють а, якісь свої вироби, та, що це дійсно можна назвати, що а, твоя робота рутинна, вона твоя, вона належить тобі. Окрім того, всі ми робимо вибір в цьому житті. І не завжди, <laughs> далеко не завжди виходить мати все. Коли ти обираєш один шлях, ти не можеш обрати ще три інші, тому що ти не можеш розірватися. Стівенс однозначно був повним ідіотом в певні моменти. В мене тут є нотатки, де я просто кричу на нього, що ти робиш, схаменися. Але я абсолютно не відчувала жодного якогось роздратування в тому сенсі, що мені не подобався шлях головного героя. Я навпаки відчувала до нього повагу, що він досягнув такого успіху, що він став тим дворецьким, яким він хотів стати. Так, він пожертвував багато чим в своєму житті, пожалкував про це наприкінці, але його життя мало значення. Я буду стояти на тому, що його життя мало значення. Хочу її колись перечитати, можливо, моя думка зміниться, можливо, я щось інше побачу, але це моя любов дві тисячі двадцять третього року, принаймні точно. Я дуже хочу далі продовжувати знайомитися з Ішігуро і сподіваюся, що я ще обов'язково знайду якусь книгу, яка мені сподобається не менше, а можливо навіть і більше, ніж «Залишок дня». Наступна книга цього топу, насправді, Теоретично не мала б тут опинитися, тому що я не поставила їй п'ятірку, але я помітила, що в мене часто так виходить, що книга не обов'язково має заробити абсолютно всі зірки <laughs> в рейтингу для мене, для того, щоб стати особливою в моїй читацькій історії, для того, щоб я її радила, щоб в мене якесь було таке особливе місце для неї. І це Yellow Face Ребекка Кван, книга, яка, не знаю, чи скоро, але буде точно перекладена українською мовою. Це було моє знайомство з авторкою. Це було неймовірне знайомство, мені дуже сподобалося, як це написано. От я рекомендую читати цю книгу в оригіналі, якщо ви маєте таку можливість, тому що мова тут, ну, дуже класна. Це історія про видавничий бізнес, про всі підводні течії, які є в цій сфері. Головна героїня викрадає манускрипт своєї померлої подруги і видає його за свій. Історія про культурну апропріацію, про те, чи має право людина, наприклад, не азійського походження, писати про людей азійського походження, чи про їх досвід, особливо про їх біль, та спекулювати на якихось трагедіях. Соцмережі, Твіттер, наші улюблені срачі там, які просто знищують репутацію людей вщент, а потім нібито все повертається на свої місця, нібито нічого не змінилося, енергію і слова, і звинувачення витратили, але якби фактично це якоїсь картини не змінило. Про письменників, про авторів, що їм доводиться проходити, і про те, що насправді письменники дуже часто існують лише онлайн, тому що ми не бачимо, як вони працюють, ми не бачимо взагалі їх та, в такому повсякденному житті. А, і існує нібито дві такі особистості, ось та людина, яка пише роботу, і вже потім та, яка ходить там на різні івенти, і онлайн, знову ж таки, приймає участь в, в усіх цих дискусіях. Буде дуже складно вам не прочитати цю книгу за один день, або принаймні за два, тому що вам кортітиме дуже сильно дізнатися, як це все безумство закінчиться, виведуть на чисту воду головну героїню чи ні, як вона себе буде відчувати. Я вже про це говорила в прочитаному, що вона мені нагадала «Танці з кістками» і серіал Breaking Bad, «Пуститися берега», здається, він українською перекладений. Ці всі історії про людей, які падають все нижче і нижче, вони самі створюють ось цю павутину з брехні, вони в ній заплутуються, і всі ці межі допустимого і недопустимого розмиваються абсолютно. І вони втрачають будь-які орієнтири, та, де хороше, де погане і коли їм варто зупинитися. Наступна книга зробила мене неймовірно щасливою і справді дуже така особлива історія. А ще через те, що я читала її в поїздці в країну, яку я дуже давно хотіла відвідати, є відео на каналі, я залишу тут посилання. І це книга Міс Бенсон's Beetle Рейчел Джойс. Здається, її немає в перекладі українською. Дуже хотілося б, щоб наші видавництва звернули на неї увагу, тому що це книга, яка вам подарує неймовірний настрій, яка вас підтримає, яка вас розважить, яка обов'язково змусить вас сміятися. Це пригодницька історія про двох жінок, які їдуть в Нову Каледонію. Це, до, до речі, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, здається, десь там одразу після війни. Доволі дивно було для жінок ось так наодинці мандрувати ще й так далеко з Англії в Нову Каледонію. А їдуть вони туди, тому що одна з героїнь хоче знайти золотого жука. І за теорією він має знаходитися ось там дуже далеко в Новій Каледонії. І це, знаєте, так комічно читати. От це дійсно була б дуже класна екранізація, тому що тут стільки смішних, абсурдних ситуацій, в які потрапляють головні героїні. Тут дуже багато добра, дружби, підтримки, солідарності, коли головні героїні підтримують одна одну, вони неймовірно різні, як ви можете здогадатися, за характерами, ну от абсолютно, абсолютні протилежності, і тим не менш вони стають невід'ємною частинкою одна одної. Я плакала, сміялася, не хотіла закінчувати цю книгу. От той момент, коли ти і хочеш швидше дочитати, щоб дізнатися, як там все закінчується, і водночас тобі взагалі не хочеться розлучатися з цими героями, тому що ти прив'язуєшся до них. Одним словом, я просто в захваті, дуже вам її рекомендую. Наступна книга, передостання. Давайте порахуємо, чи все правильно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, я перелякалася, що я, можливо, одну книгу забула. Книга, в якій головна героїня теж жінка. І це, напевно, одна з героїнь, яка мені теж е, запам'ятається надовго своєю силою, своєю непохитністю. І це Мегі О'Фаррелл, одна з моїх найулюбленіших письменниць, як ми вже з'ясували, і її The Marriage Portrait, сімейний портрет. Я думаю, що вона теж має вийти в Україні, дуже на це сподіваюся. Це історія, яка, як і Хамнет, починається з історичної довідки. Ми знаємо, що Хамнет помирає в книзі, і нам про це авторка говорить на самому початку. І тут ми також дізнаємося, що Лукреція, головна героїня цієї книги, помирає, її нібито вбиває її чоловік. І це історичний роман. Лукреція справді існувала, це реальна людина, а це шістнадцяте століття, Італія, і тут дійсно відчувається ось цей, ось ця атмосфера італійська, середньовічна. Мені здається, що Мегі О'Фаррелл дуже добре вдається відтворити от, власне, локації, які вона обирає для своїх книг, час, коли це все відбувається. Лукреція ніколи не мала права на власний вибір. Її видають заміж дуже молодою, і фактично ти читаєш про стан речей, коли жінка абсолютно нічого не означає, вона лише повинна виходити заміж, народжувати дітей, а там що їй треба, що вона відчуває, це вже таке питання десяте. І ти розумієш, який величезний шлях потрібно було пройти жінкам для того, щоб опинитися там, де є ми сьогодні зараз. Коли ми маємо право обирати, хотіти того, чого нам хочеться, а не чого хочеться е, сім'ї, не знаю, державі, ще там комусь. І такі книжки потрібно читати хоча б для того, щоб розуміти, Як все починалося, як все було і як все зараз. І нам досі потрібно ще дуже багато всього зробити для того, щоб роль жінки в світі вона була адекватною. Дуже було емоційно читати і спостерігати за життям Лукреції. Авторці вдалося тримати ось цю інтригу і напругу, незважаючи на те, що ти знаєш, що вона нібито повинна померти, але ти до кінця не знаєш, чи дійсно це буде так, і е, що там чекає наприкінці фіналі. Я не могла відірватися, і це прекрасно написано. В Мегі О'Фаррелл дуже така меланхолійна проза, поетична, вона непроста. До речі, Хамнет минулого року е, був в топі найкращих книг за дві тисячі двадцять другий рік. Я дуже радію, що цього року Мегі О'Фаррелл теж є в цьому списку, і сподіваюся, що в наступному році я прочитаю ще е, не одну її книгу. Дуже хотілося б, тому що в неї є доволі багато книг, які вона написала. І я сподіваюся, що і наступного року Мегі О'Фаррелл теж буде в цьому списку найкраще з найкращих. Остання книга, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, це книга, яку я давно хотіла прочитати, і це таке досягнення цього літа, тому що це величезна ось така книга, це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Дуже радію, що нарешті я познайомилася з цією вічною класикою, отримала неймовірне задоволення від того, як це написано. Це історичний роман для мене першочергово і роман дорослішання, а вже потім любовна історія, тому що я, коли бралася за цю книгу, мала враження, що це передусім роман про любов, про Скарлетт О'Хару, про Рета Батлера, і в них там оте щось відбувається. Але для мене це було таке джерело знань історичних про громадянську війну в Сполучених Штатах Америки. Я не можу судити, наскільки це все там правдиво, відповідає дійсності чи ні. Але мені було, це так не дуже добре, напевно, прозвучить, але мене це трохи розрадило читати про війну, яка відбувалася колись дуже давно на іншому кінці світу, з абсолютно інших причин, та, тобто це взагалі ніяк не порівняти з війною, яка відбувається в Україні, і мені якось було легше. Тому що ти зациклюєшся на тому горі, яке безпосередньо стосується тебе, і забуваєш про те, що війни були, є і будуть. Це не применшує страждання, які відбуваються зараз, але це змінює масштаб. І стає так <laughs> на трошечки легше, принаймні на той час, коли ти читаєш цю книгу. Герої! В мене просто немає слів про те, як ем, побудовані, прописані тут герої. Мені здається, я ніколи не читала книгу, в якій б герої були настільки комплексними, унікальними за своїми рисами, за своєю взаємодією з іншими персонажами, які вони складні, які вони реальні. Ти справді не віриш, що їх не існувало. От, власне, це ключова причина, чому ця книга опинилася в топі.
через героїв, через те, як вони прописані, тому що мене це вразило дуже сильно. І я співпереживала, я вірила абсолютно всьому, що тут відбувалося. Я дуже радію, що я прочитала цю книгу в дорослому віці, і я змогла, ну, дійсно вже так тверезо, дорослими очима подивитися на всі ці відносини, на е, ці доволі токсичні такі стосунки. І не сказати, щоб дуже хотілося, щоб Скарлетт О'Хара була твоєю подружкою, але все ж таки їй потрібно віддати належне за ту силу, просто якусь залізобетонну, якою володіла ця жінка. Нарешті я познайомилася з цією класикою і дуже радію, що вона викликала в мене стільки емоцій. Сподіваюся, колись її перечитати. І хочу подивитися екранізацію. Потрібно запланувати собі на наступний рік. Я вам розповіла про всі книги, які стали найкращими цього року. Я не вірю, що цей рік закінчується. Я так кожного року кажу, <laughs> але дуже радію, що вдалося прочитати багато книжок. Найбільше за все своє життя я прочитала цього року. Ніколи так багато за один рік, маю на увазі, не читала. І дуже класно, що цього року були книги, які я візьму з собою далі, які я буду радити, які були дуже важливими, які мене і розраджували, і розвантажували мій важкий психологічний стан, і які знову занурювали в негатив та свого роду, як позивний для Йова. Мені здається важливим комбінувати ескапізм, який є зараз справді рятівним просто, це дійсно важливо, з такими важкими історіями, нонфікшн чи художня література, як Сад Гетсиманський, щоб триматися на плаву і не забувати про реальність. І от мені здається, що ця підбірка, вона так плюс-мінус відображає а, цю комбінацію, і я сподіваюся, що ваш рік був теж насиченим в читацькому плані і більше в хорошому такому позитивному сенсі, що вам зустрілися ті автори і ті книги, які з вами підуть далі, до яких ви захочете повернутися знову. Обов'язково напишіть мені, будь ласка, про такі книжки, про таких авторів в коментарях. А хто для вас став от просто смарагдом колекції, а з ким вам хочеться далі йти в дві тисячі двадцять четвертий рік. Це останнє відео дві тисячі двадцять третього року, тому я хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. Я дуже сподіваюся, що у двадцять четвертому році для кожного з нас буде багато моментів, які допомагатимуть нам рухатися, йти далі до своєї індивідуальної мети, до нашої колективної, загальнонаціональної мети, якою є перемога. Добро завжди перемагає зло. Тому будьте добрими людьми, будьте чемними, будьте уважними до себе, до своїх рідних. Я дуже вам дякую за те, що ви були зі мною цього року. Це одне з найкращих рішень, яке я колись приймала, створити цей канал, мати цю спільноту, знати, що комусь стає легше, веселіше від моїх відео, хтось знаходить якісь думки, які резонують. Це насправді була одна з ключових цілей створення каналу. Тому, коли ви мені про це пишете, для мене це просто нереально важливо, цінно, і я вас дуже люблю, обіймаю. Побачимося з вами наступного року в новому відео. Бережіть себе. Па-па!